Ось такий вигляд зараз мають мітловидні гортензії. Я їх на зиму не обрізаю, так вони і стоять, прикрашають мій квітничок. Чого не скажу про широколисті. Це гортензія стара в мене, вона змерзла. Зараз я обірву в неї листочки, і так вона також буде зимувати. Її я вже не вкриваю. Вона боїться просто зворотніх заморозків. І можуть обмерзнути ось ці верхні брунічки, які вона заклала на наступний рік. Ось тут вони є. Ось тут є брунічки, які вона заложила. Вони мерзнуть і не цвітуть, якщо є зворотні заморозки. А так вона зимує чудово, дуже гарно. Це ремонантна, вона цвіте на пагонах і минулорічних, і поточного року. А ось цю мацюпушку, оцю я буду вкривати. Це хамелеон, вона сама по собі робиться фіолетового кольору. Також вона змерзла. Ось я підложила глицю під неї, поставила такі опори і буду зараз вкривати. Спочатку ножницями я пообрізала ті листочки, які померзли і звисали донизу. Розчистила хвою біля кореня, щоб рослинка могла дихати. Гілочки не зв'язувала, тому що вони тоненькі і маленькі, але вже здерев'янілі. Ці палички, які я вставила зверху, зафіксувала ниточкою, щоб утворилася така пірамідка. Знайшла старенький спанбонд, обгорнула декілька разів і зафіксувала також ниточкою. Пізніше, можливо, обложу ще низ камінцями, якщо в цьому буде потреба. Якщо маленькі кущики таким чином можна ще зберегти, то великий кущ, навіть якщо я обмотую, все одно верхні бруньки обмерзають за зиму. І ось так буде вона зимувати в такому вигляді. Таке укриття я зроблю для всіх маленьких кущиків, які будуть потребувати цього. Ліля спіймала мишку і принесла похвалитися мені. І щоб я її похвалила. Сьогодні в нас падає перший мокрий сніг. Він, звичайно, буде розставати, Тому що тепло, плюсова температурка. І ось так зараз виглядає наш агрус. Оце вже він підготовлений до зимівлі. Це самі старші кущики. Ми вже їх обробили, повирізали стареньке, травичку повиполювали, пообкопували. І ось так ця діляночка вже повністю готова. Повністю, повністю. Тільки коли почнуться морози сталі, чоловік попідложує під кущики солому. Вони не бояться морозу, але ми завжди так робимо. І цьогоріч також будемо утеплювати. І ще залишився ще один куточок, ще одна діляночка. Тут компостна куча, там за парканом уже сусідський огород, а оце потрібно ще прибрати. Тут також є грядочка, а біля грядочки, ну, це вже набагато легше, тому що тут кущиків мало, той вже обкопаний. Залишилося два кущики і листочки попідгрібати. Листочки я загрібаю і засипаю ось туди на малину. Також щороку так роблю, обрізали малинку і засипаю листям. Тоді не так сильно тянеться пирій із сусідського городу. Це та грядочка з лохиною, яку ми робили не так давно. Ще навіть тримаються листочки. Сніг починає сильніший падати. Тут я розсадила трав'янистий гібіскус і мої рослинки, які вкорінюються, тут стоять, тому я їх засипаю листочками ось так. І так вони будуть зимувати. Все, алісум здався, вже починає засинати на зиму. Ось так в теплиці я накрила свої рослиночки, які вкорінюються.
Тут є тепличка, а поверх старенька, а поверх іще накриваю. Так, хризантемка підмерзла. Пеларгонії, вони мені не потрібні, тому я їх просто позаносила сюди. Гортензії ще з листочками. Хочу показати вам, яку хризантему мені подарувала кума. Вона їздила до діток у Львів і привезла мені такий подаруночок. Бачите, яка гарненька, вона в горщику. Так вона і буде зимувати, тільки вкопаю в землю, в ґрунт. В теплиці і в ґрунт. А так все ніби нормально. Спірея взагалі тут не скидає листя, їй тут добре. Ну, ось так потихеньку готуємось до зими. І погляньте, як багато на фундукові оцих китичок. У нас іще жодного року не було стільки їх. І це на кожному. Цей чоловік обрізав, він так захотів, тому він низенький, але погляньте, <laughs> як ялинка новорічна. Весь-весь в таких квіточках. Земля тепла, тому сніг відразу розтає, а на хризантемках він трішечки залишається. Все, хризантемки вже також попримерзали добряче. І погляньте, в цьому тінистому куточку під горіхом. Тут дуже гарно себе почуває плющ варієгатний і троянда. Ніколи в неї не псується листя. Квітує вона. Гляньте, які бутони, яка краса. Ніколи. Ми за неї забуваємо обробляти часом, тому що вона не в загальному квітничку, а вона от що то в тіньку і під горіхом. Хотіла раніше пересадити, а потім бачу, вона себе так чудово тут почуває. Ну і нехай росте. Така непомітна, але красива. Дуже гарне зараз. Жодної троянди в мене такої немає в квітнику. Напевно, потрібно позрізати, але ні, вони вже не розпустяться, ці квіти. Вони вже попримерзали.